Виконуємо номер 473 із підручника «Геометрія 7» та номер 21.12 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Спростіть вираз і три завдання. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, на початку прикладу його не пишуть, і розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки в перших дужках не змінюємо. 15х квадрат відняти 3xy, а в других дужках, перед якими стоїть знак мінус, знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежні. Буде мінус 12х квадрат, додати 5xy і відняти y у квадраті. Зведемо подібні доданки: 15х квадрат відняти 12х квадрат. 15 відняти 12 – це 3, да множимо на спільну зміну 3х квадрат. Мінус 3xy додати 5xy. Мінус 3 додати 5 – це буде 2, і на спільну зміну xy. І мінус y в квадраті переписали. Отримали 3х квадрат додати 2xy відняти y квадрат. Завдання друге. У другому завданні також перед першими дужками стоїть знак плюс, який не пишуть на початку прикладу, перед другими знак мінус. Розкриваємо дужки, знаки доданків, що стоять в перших дужках, залишаємо без змін, а знаки доданків, що стоять в других дужках, змінюємо на протилежні. Буде додати 5аб, відняти 14аб квадрат і додати 7а квадрат b. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. 5а квадрат b додати 7а квадрат b. Отримаємо 12а квадрат b. Мінус 12аб додати 5аб отримаємо мінус 7аб. І 14аб квадрат відняти 14аб квадрат в сумі дають 0. Отже, отримали 12а квадрат b відняти 7аб. І завдання третє. У третьому завданні перед другими дужками мінус і перед третіми. Перше розкриваємо, знаки не змінюємо. M додати n мінус 2p. Тут буде додати 2m, відняти p, додати 3n і відняти 4n, відняти 3m і додати 4p. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. M додати 2m, це буде 3m, і мінус 3m в сумі дають 0. N відняти 4, додати 3n, це буде 4n, і відняти 4n також буде 0. Мінус 2p відняти p, це мінус 3p, і додати 4p, це буде просто у нас 1p або p. Номер 473 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.12 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.